Офіційний дрес-код в держустановах вимагає абсолютно чіткого дотримання. У Міністерстві закордонних справ нових часів, наших часів, ці стереотипи ламають дві людини: це ви і Павло Клімкін. Павло Клімкін колекціонує картаті сорочки і каже, що він ні за що не одягне білу сорочку на офіційний захід. Ну а ви офіційний метросексуал МЗС.
Вау, це серйозний комплімент. Так мене в МЗС не називають. Але ми не просто ламаємо стереотипи і ламаємо дрес-коди. Ми надаємо людям свободу. Ми дозволили людям насправді один день на тиждень в п'ятницю приходити smart casual, тобто знімати костюми і ходити smart casual.
Ви у абсолютно заскорузлому апараті МЗС ще з радянських часів прийшли і сказали: так, люди, тепер раз на тиждень ми ходимо у smart casual. Я можу уявити, що 99.9% людей запитали в першу чергу, а що це таке? І що ми тепер зможемо ходити в джинсах на роботу по п'ятницях?
Да, мої колеги ходять в джинсах на роботу по п'ятницях.
А як розповідали про те, що таке стиль smart casual?
Ми просто шукали картинки, якісь робили пояснювальні тексти, розсилали їх людям, привертали їх увагу. А коли у нас було пару випадків, коли люди не зовсім коректно зрозуміли, що таке smart casual.
В шортах прийшли?
Це було не smart і не casual. Це було абсолютно...
В тренувальному костюмі?
Це було трешово, я б сказав.
Ваш шеф Павло Клімкін колекціонує картаті сорочки. А що колекціонуєте ви? Я можу припустити, що краватки і хустинки.
У мене є дійсно декілька десятків хустинок. Я ще люблю запанки, але не гламурні запанки дорогих брендів. Ні, сьогодні я без запанок. Але мені дуже подобається купувати запанки на барахолках або у дизайнерів в Венеції. Я дуже люблю Венецію, ми туди часто з дружиною їздимо. І я знаю майстрів в Венеції, які виготовляють запанки, тобто не той, що для широкого вжитку, для туристів, а роблять дуже красиві, недорогі речі, вони дуже елегантні і надзвичайно теплі, яскраві.
Зараз глядачі можуть подумати з ваших слів, що в МЗС тільки тим займаються, що підбирають краватку до хустинки, хустинку до краватки, сорочку до піджаку і таке інше.
Ні, в МЗС ми насправді дуже багато працюємо, а одяг це просто він має бути функціональним і головне не вганяти людей в стан депресії, тому що у нас стільки з роботи, що хоча б нехай одяг тішить око.